Продається простора чотирикімнатна квартира за адресою проспект Науки, сімдесят сім. Квартира створена з любов'ю та продумана до дрібниць. Авторський проект з преміум ремонтом. Квартира знаходиться на краєвидному дванадцятому поверсі вісімнадцятиповерхового будинку. Основні переваги – будинок бізнес-класу в одному з найпрестижніших районів Харкова, двостороння квартира, панорамні види на Олексіївський ліс і проспект Науки. Італійські меблі та техніка Bosch, Siemens, Daikin – усе залишається. До метро двадцять третього серпня три хвилини пішки. Поруч супермаркет «Клас», школи, садочки, аптеки, ринок Павлове поле. В будинку є підземний паркінг, можна придбати два паркомісця. Ексклюзивні фішки квартири – вбудований пилосос, італійська система з розетками в кожній кімнаті, турецька парова баня хамам, простора з функцією душу, туре... центральна кліматична система Daikin, кондиціонери в кожній кімнаті. Два балкони об'єднані в зони для роботи та відпочинку, тепла підлога у ванній кімнаті, великий акваріум на тисячу літрів є ексклюзивним елементом інтер'єру. Квартира виконана під себе спільно з відомим харківським дизайнером. Телефонуйте зараз, щоб не прогавити свій шанс на найкраще життя. Такі